Пан Дмитро, бажаю здоров'я. Получається, поручила мені громада е, до вас е, трошки, щоб ви об'яснили, спитати. От з приводу, як ви красиво нап- напишете, що фіксуєте, що сорок з чимось генералів вже поробило собі, як то кажуть, незрозумілим чином, що вони комісовані, за ними куча, як то кажуть, справ, що там і хлопців здавали, і позиції здавали, і воровиті всякі позиції там були у них. І от хто за це буде відповідати, що ви красиво пишете, що можна і нерухомість, якщо притягнути до відповідальності у них на військових, як то кажуть, е, це все законним шляхом отжать. От розжуйте, пожалуйста, ці питання, то що це ж саме кричуще зараз, дуже кричуще.
Доброго дня, друзі. І так, дійсно, набула, набувають уже факти масового розголошення, факти е, злочинної діяльності груп осіб, які ми називаємо там генерали, командири і особи, які керують там певними підрозділами. В чому це полягає? Ну, коротенько. Не, недавно ми чули, що жіночка вийшла в ефір на TikTok і, і зазначила, що її командир вимагав гроші за те, щоб не ху- не ходити на нуль, але хлопці ходять, і один відмовився, її чоловік, і командир застрелив.
Резонансне вбивство у п'ятдесят шостій бригаді військовослужбовця Валентина Козлюка застрелив власний командир. Вдова Лія Мороз каже, її чоловіка вбили за те, що відмовився платити данину.
Командир, молодший лейтенант, вимагав із хлопців кошти. Хлопці платили, і ми спочатку платили. Потім мій чоловік сказав, чому я маю ходити по нулях і віддавати ті кошти, за які я проливаю кров. Ми відмовилися спла- сплачувати. Після нуля чоловік приїхав на реабілітацію додому. двадцять третього листопада він повертається назад туди до них, до тих нелюдів.
Судово-медична експертиза підтвердила, смерть сталася внаслідок вогнепального поранення в голову.
За те, щоб не ху- не ходити на нуль, але хлопці ходять, і один відмовився, її чоловік, і командир застрелив. Друге, ми знаємо, набуло резонансну справу відносно того, як командири там підрозділу е, катували хлопців. На хрести там їх вішали, там то-то, то-то, і ще вимагали гроші.
сто двадцять восьма бригада.
Так.
Так.
Друге, більш кричуще, що командири, генерали ходять по, по військових частинах, які, скажімо, з нуля відходять, рахують, скільки загиблих, і тих командирів знімають, які зберегли свій особовий склад. Тобто, на їх думку, командир, скажімо, мало поклав наших хлопців. І от виникає питання, от, навмисно приймається рішення, які, скажімо так, я не можу сказати, злочинні, чи вони адекватні, може вони неадекватні, але ж в чому полягає проблема? В тому, що такі командири, генерали, як називають, паркетники, Совєтської школи системи, які обучали воювати не зброєю, а людьми. І вони приймають таке рішення, що дають хлопцям наказ без прикриття, підтримки, озброєння належного. І тому виникає дуже багато що? Загиблих. І от недавно загинув, загинув, прошу вибачення, Трамп озвучив цифру, скільки наших хлопців загинуло. І питання виникає до, до Залужного вже, і до його генералів. Він Залужний давав команди, генерали виконували. Що яким чином так сталося, що були відведені війська, чому не була підготовлена е, лінія укріпрайонів? До речі, Брестська крепость трималась майже два місяці. А де, Залужний, твоя Брестська крепость? Нема. А, а де хоч один генерал тримав хоч одну оборону, коли на нас наступали? Були відведені війська на триста кілометрів, вдумайтесь, і за два-три дні захопили весь південь. Що це таке? Це що? Війна? Ні, друзі, це здача, це відсутність розумових здібностей, а я ще більше вважаю, це злочинна спрямована діяльність проти українського народу. І так, повертаємось. Що робити? Але тут,
Як журналістам, да, громаді долучитися до...
але ж, друзі, от як не дивно, от за кожним загиблим, загиблим хлопцем стоять великі гроші.
Ми, ми згодні.
Тому що війна – це не просто так. Е, ви знаєте, що за кожну загиблу бійця отримує родина п'ятнадцять мільйонів. Далі, якщо хлопець десь зник безвісті, то його родина отримає сто двадцять тисяч. Але ж що роблять генерали? Вони якимось чином через свій фінчас приховують ці дані, невідомим шляхом збагачуються, і потім що? Що залишається? Ну, нафіга йому воювати? Він повинен що тобі вже? Він думає о своїй родині, як будинок збудувати, як зробити.
Так як на правовому полі це підшевелити, щоб, допустим, НАБУ, СБУ, Д Б Р якось звернули на це увагу, і ці генерали не відпускали з цими грошима, як то кажуть, скаженими на пенсію.
Ну, перше, перший, перший крок, якщо стало відомо, я розумію, що хлопцям зараз, ну, коли вони там на, на нулі, ну, їм важко приймати рішення самостійно, тому що там обмежені, обмежені можливості. Тому родина повинна стати на захист своїх чоловіків, батьків, там, рідних, близьких. Яким чином? Вона звертається від імені, що стало відомо.
Кожен в своїй бригаді, условно.
Да, звертається безпосередньо до Д Б Р, до Г П У, до військової прокуратури.
Про вчинки якогось генерала, скажімо так.
Да, про вчинки когось генерала. Далі, це ж не все. До Міністерства оборони, щоб направили перевірку. Далі, це ж, це ж не все. Встановлюють місце, місце знаходження цього генерала. Далі, що, яким же чином от генерали, вони ж не просто отак от вкрали гроші загиблих військових, про це ж досі всі мовчать. Значить, треба з'ясувати, куди йдуть гроші, на які рахунки, встановити. І тоді, звичайно, да, розпочинати досудове розслідування, писати заяви.
І побільше фактажу, як завжди, правильно? Стара шаблонна схема, побільше фактажу.
Для чого? Тоді вони вже дають задню. Чому? Ну, от бачите, от оскільки генерал поклав наших хлопців, і що вони зробили? Вони бистренько втекли разом з Залужним. Але ж, це ж ще ж, звісно, да, коли це саме.
Коли розголос, коли кількість цю показати, що це неодноразово.
Але ж вони тоді е, е, встигли це зробити, коли ми ще не знали, що вони там накоїли, як вони хлопців вклали без зброї, без, без, е, без е, належного, без належної підтримки. І е, таким чином е, загинуло дуже-дуже-дуже багато хлопців. І тому вони зрозуміли, що рано чи пізно до них прийдуть. І Залужний втік, але ж ті ж не можуть втекти, бо йде війна. Але ж вони що? От ми знаємо вже по одному генералу, що він залучав хлопців будувати свій маєток. Тобто, треба з'ясувати, перше, хто зробив, дав землевідвід. Далі, на які гроші купувалися всі ці, всі ці будівельні матеріали.
Будівельний матеріал.
І далі громада приймає рішення, яке на загальних зборах, совершенно вірно, повернути це майно, да, територіальна громада.
Тобто долучатися до судів.
І далі територіальна громада буде вирішувати, кому дати, або зробити там центр реабілітації.
Тобто на містах, условно, як ви вчили, на місцях це треба контролювати.
Звичайно. І от я запропонував всім, і от мене дуже багато хто підтримав, щоб зробити на всіх маєтках, які генеральських, які будували під час війни, а якщо це під час війни, то це вже спрямована злочинна діяльність.
Райони.
Збудувати там центри реабілітації військових.
А оце взагалі круто, так. Да.
Все. І далі вже, коли вже буде мирний час, то вже громада вирішує, кому надати, або передати, або зробити там табори там, відпочинку, або щось там, там зробити. І притягати до кримінальної відповідальності. Тобто все, на мою думку, надо генерал відібрати, тому що вони вбивали наших хлопців спрямовано, щоб на цьому заробляти гроші. Отак от коротенько.
Які шаблонні скарги дасте, якщо люди на це відео відреагують дописи?
Звичайно, там я все дам, ми вже, вже не перший год з цього приводу працюємо. Звертайтесь, щиро ваш Дмитро Павліченко.
Дякую.